Я хотів би з вами поговорити про ще одну проблему. Можливо, вона якраз таки породжує всі ті проблеми, які маємо ми з підтримкою або недопідтримкою Заходу. Це агенти Еф Ес Бе на посадах або на колонії, значить, в Європі.
На жаль, і теперішні.
Да, от найяскравіший приклад, ми з вами декілька разів про цей приклад говорили, зараз це підкреслюється, це фрау Меркель.
Я про це, да, я про це кажу дуже-дуже-дуже багато років, а зараз з'явились куча експертів, які страшно відкрили якусь таємницю.
Ага.
Та яка таємниця? Ну, вона була доктором наук в Німецькій Демократичній Республіці. Без штазі цього неможливо було зробити, але всі забувають ще один дуже цікавий момент із її життя. Її сім'я з Федеративної Республіки Німеччини переїхала в Німецьку Демократичну Республіку. Це взагалі на голову натягнути неможливо. Там відбувалось навпаки все. А вона одна така унікальна комсомолка.
Ну, там ще є факт того, що вона дуже добре володіє російською мовою.
Вона...
В Москві з е, е, Олімпіади перемагала стосовно російської мови, дуже полюбла, полюбляла Грузію. Про неї навіть книга є, але там, знаєте, російською косвенні факти такі, ну, тобто, Т, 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 Т.
Послухайте.
Може так само сказати, що Макс Назаров жив п'ять років в Москві, значить він агент.
Та послухайте.
Ну, так само. <laughs> От там прям, я просто читав е, книгу Меркель, дуже, до речі, цікава книжка, вона називається
Послухайте, та там, ну от, що стосується Меркель, там взагалі все абсолютно зрозуміло, як і там і бувши це міністр закордонних справ Австрії, ну, ну як Шрьодер, ну це все, це шито білими нитками.
Вот, от, от «Первая жизнь Ангелы М» називається книга, дуже раджу вам почитати, да.
До речі, наскільки я чув, ще з абсолютно комсомольських часів, вона знайома з Хуйлом
М? Да. Е, так це ж, так це ж відомий факт з дуже давніх давен.
Володимиром Путіним. Ну от, ну, про що ми мову ведемо? А він займався, да, да, знову ж таки, беремо, згадайте карту Федеративна Республіка Німеччина і Німецька Демократична Республіка.
Тобто і ці, і ці факти говорять про те, що вона реально там агентура. Угу. Да.
Вони об'єднались.
Да.
І об'єдналась, електорат об'єднався.
Ну,
Тобто за неї голосували такі ж падалі, які так же точно стучали в штазі, як і вона.
а є конкретні от факти, що вона в штазі, от реально спів...
Ну, які, послухайте, я ж конкретні факти до Б Н Д, ну я думаю, що вона знищила цю організацію.
Да, от, от я про те, що автори книги, які там просто розмотали, за їх думкою, Меркель на агентуру Еф Ес Бе, там от просто читаєш ка де бе, ка де бе, да, да, да.
Вона агентура ка де бе ще, а не.
І, і ти читаєш, і ти думаєш, ну, чорт возьми, ну от тут не хватило чуть-чуть, как бы, ну це конспірологія трошки.
Це ніякої конспірології, це просто автори дають вам можливість трохи подумати своєю головою.
Так це ж вже художня історія, це вже, це не у прокурора.
Ну, і, на жаль, не вона одна. Повторюю, сотні мільярдів росіяни, тут їм треба віддати належне, вони дуже вміють працювати вдовгу.
Угу.
Вони купляли ЗМІ, вони купляли політиків, вони купляли громадських діячів.
Ага.
І сьогодні ми, на жаль, Ну, оці жнива збираємо.
Хто ще в Європі, на вашу думку, е- куплений за російські газові гроші в Європі? От з, з відомих політиків, в країни.
Не хочу, будуть судитися зі мною. Ну, хоча в Україні готов.
Ви думаєте, що Орбан буде з вами судитися?
Ну, послухайте, ну ми ще про собаку про цю не розмовляли. Ну, це взагалі ні про що.
Ну, це Угорщина, це наша сусідка, з якою ми маємо сотні кілометрів кордону.
Ну, це Угорщина, це, на жаль, наша... І це, на жаль, послухайте, і Росія досить, е, досить продумано вела політику, вона в Є С і в НАТО просто е, внідряла свої торпеди, такі як е, Угорщина, ну, Угорщина Орбана, скажімо так.
Угу, угу.
Ну, ви ж розумієте, що ці всі країни туди е, інфільтрувались для того, щоб розвалювати це зсередини. Я впевнений, Брекзит в Британії не без участі росіян, але тут вони е, самі себе висікли, тому що Британія тепер може не оглядатися там на інших партнерів по Євросоюзу.
Угу. Ну, да. Але от, ну, знову ж таки, кількість грошей, да, росіяни, які платять.
Згадайте жовті жилети в Парижі.
Жовті жилети. Я от тільки згадав Марін Ле Пен.
Знову ж таки, давайте почнемо з того, що конфлікт на Близькому Сході абсолютно розіграний росіянами для того, щоб біженцями просто завалити Європу, щоб у Європи не було більше ні про що думати, як про там мільйони, да, емігрантів, які, ну, не всі хочуть працювати, скажімо так.
Це Сирію маєте на увазі.
Ну, так, в першу чергу.
То враховуючи тоді, якщо логіка з біженцями правдива, то у першу чергу Путін цим підставив агентуру ка ге бе Меркель, яка прийняла перший удар з біженцями на себе після Сирії.
Ну, вона чому під удар?
Таке скотське, скотське відношення, не партнерське.
Чому? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Занять руки просто Німеччині цими біженцями, щоб Меркель був формальний привід, нам ні до чого іншого немає справи, нам треба розібратися от з цим, що є у нас під ногами.
Угу.
Все. Абсолютно все лягає в канву нормально.
В Європі зараз є чітка позиція щодо м- протистояння Росії в рамках допомоги Україні. Ми бачимо, що так мляво йде Німеччина, Франція і так далі, але вона йде.
Я ж кажу, ж,
Ну, тобто,
ну вони не можуть не йти, тому що ну, на чорне казати біле уже не, не виходить.
да. От. Будуть якісь нові інтерпретації?
У Меркель виходило. Ну, які знов, ну, знову ж таки, ну, які інтерпретації?
Інтерпретації не буде?
Послухайте, з одного боку вони всі дуже хочуть від Вови отримувати великі гроші, а з іншого боку вони бояться, що Вова підійде до їх кордонів. Неконтрольований абсолютний, ну, соціопат.
Зараз на, от зараз на російських каналах все більше говорять про те, що Росії треба деокупувати Європу від впливу Сполучених Штатів.
З якимось імперським уколом в голову. Це вони підшугують Європу таким чином, де окупувати. Їжака голою сракою вони лякають. Послухайте, Європа з тим рівнем озброєння, яке по обсягу менше, але по якості, ну, воно незрівняне. Ну, вони помножать на ноль Московію, ну, дуже швидко.
Так от секрет.
Знову ж таки, ми не будемо казати Європа, ми будемо казати НАТО.
НАТО, да, НАТО. Так в чому тоді проблема? Дайте нам на повну катушку допомоги.
Вони шугають європейців для того, щоб корумповані ними політики розповідали про те, що нам не треба, нам не треба воювати з Росією. Бачите, вони нас лякають, нам не треба допомагати Україні, щоб Росія на нас не напала. Навіщо нам це? Да ніхто ні на кого не нападе. Ну куди, послухайте, ну куди нападати? Ми їх накліпали он за лютий березень скільки. З голими руками майже.
Да. До речі, розвідка не наша, американська, здається, каже, що загиблих росіян в Україні в два рази більше, насправді, ніж повідомляє український генштаб. Не сорок тисяч, а вісімдесят.
Дай Бог. Я абсолютно тут хочу вірити американській розвідці. <laughs> Ми прикладаємо до цього зусилля.
Ну, ви як військовий робите свою справу.
Якісь, да, там скромні.
А, так все ж таки, агентура ка ге бе, еф ес бе в Європі і по всьому світі, вона вже припинила розгортання?
Ні.
Чи вона...
Ну, вона не припинила розгортання, але ті, хто вже є, ті, хто розгорнутий, вони розконсервовуються. І, ну, зараз, тобто, у кацапів зараз виходить последній бой, он трудний самий.
Як їй протистояти?
От у них зараз саме це. Вони розуміють, що, ну, в нинішньому вигляді через декілька років е, оцієї, як їм здається, мегадержави вже не буде.
Як? Угу.
Маю на то надію. Прогнозую це, скажімо так.
Ну, нам головне в цей період вистояти самим.
Ну, е, на жаль, е, своєю агресією проти України вони здетонували цей процес. Знаєте, є, у них же, у мокшан є, да? Не буди лихо, поки оно тихо. Ну, не можна нас чіпати. Тому що, знаєте, є такий е, звірок е, медоїд. Ну, оце от українці.